Ікс Джей двісті двадцять вважався найшвидшим серійним автомобілем у світі. Суперкар з'явився у вигляді концепту в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а маркування двісті двадцять в назві моделі означало проектну швидкість у милях на годину. Пробна версія з дуже низьким клиноподібним кузовом оснащувалась п'ятсотсильним двигуном об'ємом шість і два літра. Але у серію пішла модифікація з три і п'ять літровим мотором ві шість та парою турбін, що видавали п'ятсот сорок дев'ять кінських сил. Jaguar ікс джей двісті двадцять випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік і до появи McLaren еф один визнавався найшвидшим серійним автомобілем на всій планеті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році гоночний Jaguar ікс джей двісті двадцять сі приніс фірмі перемогу на перегонах у Ле-Мані у класі джі ті. В Каліфорнії на продаж виставили екземпляр тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску з пробігом лише двадцять шість кілометрів. Суперкар чудово зберігся і в ньому залишилися оригінальні інструменти, аптечка, а також вся документація. Спочатку цнотливий Jaguar ікс джей двісті двадцять купив колекціонер зі Швейцарії, який не зареєстрував авто, а поставив його на зберігання. Суперкар кілька разів змінював власників, а в дві тисячі двадцять першому році опинився в Сполучених Штатах Америки. Цього разу на нашому каналі зустрічайте захоплююче, стильне і цікаве відео про британську автомобільну компанію Jaguar Cars Ltd. З березня дві тисячі восьмого року разом з Land Rover вона перебуває у складі індійської компанії Tata Motors. Jaguar спеціалізується на виробництві седанів класу люкс, спортивних купе та гоночних автомобілів для різних видів змагань. З двохтисячного року спортивний підрозділ Jaguar Racing брав участь у чемпіонатах світу Формула один, а з дві тисячі шістнадцятого долучився до електросерії Формула І. Ексклюзивними і високотехнологічними версіями своїх моделей в компанії займається підрозділ Special Vehicle Operations. Марка Jaguar творить більше століття. Її початок у тисяча дев'ятсот двадцять другому році в місті Блекпул заклали англійці Вільям Лайонс і Вільям Уолмслі. Вони організували фірму Swallow Sidecars, що виготовляла мотоциклетні коляски під назвою «Ластівка». Але така скромна номенклатура продукції не відповідала амбіціям засновників, хоча вони були завзятими мотоентузіастами. Їм хотілося створювати щось вагоміше. Тож, коли підприємство отримало новий просторий і обладнаний виробничий корпус, Уільями розгорнули у ньому кузовний цех. Так, вони почали встановлення оригінальних кузовів на машини Остін, Уолслі та Фіат. Але і на цьому прагнення до висот у автомобільній царині не згасло.
Справжнє визнання прийшло до Jaguar після тисяча дев'ятсот тридцять першого року, коли у виробництво запустили спортивну модель на шасі фірми Standard, що отримала назву Standard Swallow. ес ес один випускалася у тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять шостому роках в двох модифікаціях шістнадцять ейч пі і двадцять ейч пі. Можна подумати, що ці цифри означали потужність автомобілів, але таке маркування виникло лише для обходу системи обчислення податкової потужності, яка діяла у ті часи. Насправді, у першій моделі під капотом був сорокашестисильний дволітровий шестициліндровик, а у другої двигун об'ємом два і шість літри потужніший на дванадцять конячок. З тисяча дев'ятсот тридцять другого року почали будувати більш дешеву модель ес ес два у модифікаціях десять ейч пі з чотирициліндровим мотором об'ємом один і тридцять п'ять літрів потужністю тридцять сім кінських сил, а також дванадцять ейч пі з мотором один і шість літра на сорок п'ять коней. За два роки найпотужніша версія першого покоління моделі ес ес видавала вже сімдесят дві кінські сили. Розробки нового три і чотири літрового двигуна потужністю сто шістдесят кінських сил почалися ще під час Другої світової війни в ході довгих нічних протипожежних чергувань на заводі. Для лондонського автошоу в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році його встановили на прототип Jaguar Super Sports, який масово випускати не планували. Але його сприйняли з величезним захопленням, тож наступного року було випущено двісті сорок таких авто, а масово воно почало збиратися з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого до п'ятдесят четвертого. Спочатку машина мала дерев'яний каркас, на якому кріпилися алюмінієві панелі, і лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році отримала кузов з штампованих сталевих панелей. Модель випускалася у версіях купе, кабріолет і родстер, а у деяких варіантах з повністю закритими задніми колесами. Максимальна швидкість серійного ікс кей сто двадцять складала сто дев'яносто три кілометри за годину, а спеціально підготовленого двісті дев'ятнадцять і вісімдесят три. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому роках накладом п'ятдесят чотири примірники випускали модель Jaguar C-Type з аеродинамічним кузовом. У ньому використовувалася механіка від Jaguar ікс кей сто двадцять і форсований двигун потужністю двісті п'ять коней. У перший та останні роки випуску ця машина виграла двадцятичотиригодинну гонку в Ле-Мані. Ще один лімітований Jaguar D-Type, яких було зібрано вісімдесят вісім одиниць, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році зайняв п'ять з шести перших місць. А Jaguar C-Type з двохсотп'ятисильним мотором зумів двічі перемогти у легендарному добовому марафоні Ле-Ман. В результаті низки корпоративних злиттів у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в підпорядкуванні у Ягуара опинилася найстарша британська марка Daimler, що мала корені з німецьким концерном Daimler-Benz.
Відтоді назву Daimler отримували седани Jaguar у найдорожчій комплектації. Першим таким у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році став Daimler Sovereign, люксова версія моделі чотириста двадцять. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році компанія Jaguar увійшла до складу концерну British Motor Corporation, який назвали British Motor Holding. А за два роки відбулося злиття з концерном Leyland, і нове об'єднання отримало назву British Leyland Motor Corporation. Навіть перебуваючи у її складі, Jaguar залишався самостійним в плані формування модельного ряду. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому разом з маркою Jaguar Daimler став під крило компанії Ford, яка прагнула отримати контроль над престижним європейським брендом, що здавна був популярним у США. Вже у новому тисячолітті через великі фінансові проблеми компанія Ford заговорила про можливість продажу неприбуткових підрозділів. У дві тисячі восьмому бренди Jaguar, Land Rover, Daimler і Lanchester були продані за два і три мільярда доларів індійському автогігантові. Очільник Tata Motors обіцяв усіма силами сприяти подальшому процвітанню знаменитих марок, як це відбувається й досі. Концепт чотиридверного седану сі ікс еф став початком нової ери. Його показали у дві тисячі сьомому році на автосалоні у Детройті, а у Франкфурті вже демонстрували під назвою ікс еф як заміну седану S-Type, що погано продавався. Хоч у ньому можна було розгледіти риси класичних хижаків, автомобіль був доверху начинений різними високотехнологічними новинками. З прикладів – виїжджаюча шайба-селектор коробки перемикання передач Jaguar Drive. Спочатку на модель ставили бензиновий ві шість об'ємом три літри, чотири дволітрову вісімку, а також турбодизель об'ємом два і сім літра. У дві тисячі дев'ятому році на заміну силового агрегату чотири два прийшов п'ятилітровий бензиновий двигун. Крім того, з'явився і новий трилітровий дизель потужністю двісті сімдесят кінських сил та крутним моментом шістсот ньютон-метрів. Заряджена R-версія ікс еф оснащується тим самим двигуном п'ять нуль з приводним нагнітачем Roots, як і спортивний ікс кей. Це дозволяло седану ікс еф ар розганятися до ста кілометрів за годину за чотири і дев'ять секунд. Седани Jaguar ікс і і ікс еф, а також спорткар F-Type уже припинили збирати на підприємстві в передмісті Бірмінгема, що у Великій Британії. Це пов'язано з тим, що компанія повністю відмовляється від двигунів внутрішнього згоряння та переходить на електромобілі. Перша модель нового сімейства з зарядкою вийде на ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році, а до дві тисячі тридцятого представлять дев'ять електрокарів преміум-класу. Jaguar ікс еф з'явився у дві тисячі сьомому році та замінив модель S-Type. Купе та кабріолет Jaguar F-Type дебютували у дві тисячі тринадцятому році та замінили модель ікс кей. А молодша модель Jaguar ікс і почала продаватись з дві тисячі п'ятнадцятого року.
В листопаді дві тисячі двадцять другого року Jaguar презентував перший в світі броньований електрокар. Jaguar I-Pace отримав легку композитну броню, скло завтовшки двадцять два міліметри, що забезпечило захист за стандартом бі чотири. При цьому автомобіль зберіг розкішний салон та всі опції. Така машина може витримувати обстріл із пістолета сорок четвертого калібру або дробовика дванадцятого калібру. Також електромобіль взули у шини Runflat, які дозволяють виїхати з зони ураження навіть при проколі чи прострілі. За доплату пропонують електрошокери у дверних ручках та систему постановки димової завіси. Цей Jaguar I-Pace оснащено повним приводом та двома моторами загальною потужністю чотириста кінських сил. Якщо стандартна модель має запас ходу в чотириста сімдесят кілометрів, то важча броньована версія дещо скромніша. Проект створила компанія ArmorMax із Південно-Африканської Республіки, яка спеціалізується на створенні захищеної техніки. У розробці броньовика брала участь компанія Jaguar, тому на авто зберігається заводська гарантія. До речі, раніше створення першого захищеного електрокара анонсували у бі ем ве, проте південно-африканським майстрам вдалося випередити німців. За три найдорожчі Ягуари в світі заплатили більше тридцяти восьми мільйонів євро. Екземпляри певних моделей, років випуску та власників є об'єктами полювання затятих колекціонерів. Наприклад, на британському аукціоні Bonhams продали Jaguar Daimler Majestic дві тисячі першого року випуску, яким користувалася королева Великої Британії Єлизавета Друга. Фінальна ставка за удосконалений автомобіль з подовженою колісною базою та чотирилітровим ві вісім потужністю двісті вісімдесят кінських сил склала сто три тисячі п'ятсот двадцять два фунти. Це не надто багато, але історія машини видатна, і він ростиме в ціні, як три наступні авто, які стали найдорожчими ягуарами в світі. E-Type Lightweight тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, випущений тиражем дванадцять екземплярів, на аукціоні у дві тисячі сімнадцятому придбали за сім мільйонів триста тисяч євро. Усе тому, що він брав участь у перегонах двадцять чотири години Ле-Мана. За двохсотдвадцятитрьохсильний Jaguar ікс кей сто двадцять сі тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року зі спортивним минулим, лімітований п'ятдесяти трьома екземплярами, у дві тисячі п'ятнадцятому році віддали одинадцять мільйонів шістсот десять тисяч євро. В рік випуску на Ле-Мані він прийшов до фінішу лише четвертим. А Jaguar D-Type тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року потужністю двісті п'ятдесят дві кінські сили з плавником на кормі у дві тисячі шістнадцятому потягнув на дев'ятнадцять мільйонів двісті тисяч євро. Усе тому, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на цій машині виграли Ле-Ман.